Ну що, поїхали далі. Відкрили ми наше видання, ми навіть не очікували, які нас чекають такі моменти витривалості. Ми думали, що відразу будуть у нас рекламодавців море, там черга буде стояти, ось ми придумали таке видання шикарне. Але не так сталося, як гадалось, так? Ми максимально все робили самі. Розповсюджували видання, підготовлювали до друку. Ну, дизайнер, відповідно, нам допомагав все це зверстати, зробити. Але все максимально, всі функції, які виконують у видавництві інші співробітники, ми виконували з чоловіком самі. І вже настільки, знаєте, так витомилися, ну, вже так якось, не знаю, даже так опустилися вже наші такі надії. І тут я розповідаю своїй кумі, говорю: кума, ну блін, думала, відкриємо видання, у нас тут буде вообще супербізнес. Будуть, як кажуть, рекламодавцями чуть не черги стояти. І вона говорить: Наталочка, поїхали до одної людинки, поп'ємо кавки. Ну, я так віднеслася до цього трошечки скептично, тому що я не сильно так довіряю гадалкам. Але ж вона мене вмовила. Але це така людина цікава, вона не просто гадалка, вона такий більше езотерик. Але пригостила нас кавою, попросила наші чашечки перевернути. І уявляєте, я перевертаю свою чашечку. І там така красива снігурочка, в такій гарнючій шубі, просто вам не передати. До сих пір зберігаю цей малюнок. І тут вона мені, ця людина розшифровує так, що на зиму якраз будуть дуже великі кошти. Дуже великі кошти. А ми з чоловіком, коли аналізуємо цю ситуацію, ну звідкиля, ну, реклама, ну, в принципі, тут уже новий рік на носі, ми не розуміємо, звідкиля. Але ви знаєте, яке чудо сталося? Ми знайшли інвестора. Мій чоловік домовився про зустріч до одного з провідних також банків. Ми показали наше видання, ми показали свою стратегію, прописаний наш бізнес-план, що ми з цього хочемо мати. Вже показали декілька виданих видань. І було дуже приємно, що людина нас підтримала і вирішила вкладувати в нас інвестиції. Той рік, Новий рік, ми точно ніколи не забудемо, тому що це було цікаво. Тому що ми змогли зняти офіс, найняти вже співробітників і менше на себе покладати зобов'язань, які ми виконували з чоловіком. Це було просто мега цікаво, мега успішно і мега Новий рік був просто кайф. Тому треба вірити в чудеса. І це точно. Далі розповім, що було далі.